Гуляю в Епіцентрі і помітив ось такі брикети Руф. 160 гривень, 10 кілограм. І так щось став почитати. І вони дуже розхвалені. Тут переваги над звичайними дровами. І мені закортіло зробити експеримент, порівняти оці брикети з звичайними сухими дровами. Тому беру упаковочку цього Руфу і будемо тестувати.
Бодику, експеримент проводимо. Наш оцей брикет має вагу 830 грам. Будемо ще експериментувати. Ось такий буковий є, букове поліно, яке має 890, ну, таке там ті грами ми вже не будемо так точно рахувати. І дубове поліно, яке має 800, трошки менше. Так, це у нас буде дуб, це у нас буде бук, і це у нас буде наш брикет. Так, давайте будемо засікати час. У нас зараз є 20:48. Пройшло 10 хвилин. По інтенсивності горіння можна відзначити, що бук горить найінтенсивніше, а брикет і дуб практично одинаково. Так, пройшло півгодини. Бачите, найінтенсивніше горить бук, він вже от розсипається. І брикет, ну, ще тримається купи, але теж вже такий наполовину розсипаний, а от дуб собі <laughs> стоїть, хоч би що. Так, я думаю, що бук у нас виходить з естафети. Давайте оцей дуб поставимо на нього, щоб він, може, буде ще швидше згарувати. Дамо оцьому брикетові трохи фору. Я вже, якщо чесно, ну, підозрюю результат, який буде результат експерименту, але все ж таки давайте ще дам час трішки, щоб воно ще догоріло. Так, пройшло 50 хвилин. Я думаю, що можна завершувати наш експеримент. Отож, наш брикет. Все, що залишилось від брикету. Отак. Отака. А це ж, напевно, той бук. Ну і, відповідно, дуб. Також вже майже догорів. Тому ось така справа. Все бачите самі. Якщо чесно, можна сказати, що плюс-мінус вони на рівні. Я, якщо чесно, думав, що брикет згорить набагато швидше, але якось в останній момент воно, типу, все, <laughs> кажуть, вирівнялось. Тобто, що дуб, що брикет, плюс-мінус ніби однаково. Але, ну, від дуба бачу, ще лишилось багато грані, брикет догорає практично повністю, що не лишає нічого після себе. Отака штука, такий експеримент. Бачите все самі.